Всім привіт! З вами я, Ira's Holidays. І сьогодні я вирішила зняти таке відео під назвою My Favorites. До речі, в цьому відео я не хочу похват... похвастатись своїми речами. Я хочу вам розказати, звідки їх купила, щоб ви теж могли, могли їх купити. Ні в якому разі я не хвастаюсь, так що, будь ласка, напишіть в коментарях типу "Ти хвастаєшся". Я надіюсь, ви мене зрозуміли. Let's go! Починаємо. <laughs> Let's go, починаємо. Починаємо. Перше, що я вам покажу, це ось така кепочка. Тут написано таким от шрифтом, модним, по-моєму, дуже. Деяким не подобається зараз мода на ось такі е, кепки з такими козирками, комусь це не подобається. І, якщо чесно, вони мені дуже подобаються. Ось подивіться, як на мені це виглядає. Вона такого кольору хакі, я як якийсь б'юті-блогер говорю. Ну, хоча ж є б'юті-блогер. Чи я не б'юті-блогер? Хто я? Я блогер! Зараз буде багато чокерів. Ну, не багато, е, що з моєї голови, а нормально. Я думаю, навіть не треба поясняти, чому я його купила. Голографія! Дивіться, так гарно переливається, що я не могла його не купити. І він ще так красиво на шиї виглядав. О, у мене ніби два хвостика. На що я це сказала? Другий чокер це з такими блискітками. Він такий дуже вечірній, я думаю, на якусь зустріч підійде. Ось, на прогулянку. Ось підійде, думаю. Ну, він ну, на камері так сильно не блистить, але в житті він просто чарівний. Такий елегантний, красивий, з блискітками білий чокер. І третій чокер це ось такий. Він з такого матеріалу бархат такий. Як це на українській мові? Бархатний? Аксамитовий? Ну, напевно, аксамитовий такий. Він такий темно-синій. Може, здається на камері, що він чорний? Ну ні, він так не здається. От, якщо його так от покрутити, повертіти, то він синій. Далі переходимо до б'юті штучкам. Це ось такий лак. Вам, напевно, спочатку здається, що це простий білий лак, простий білий лак, більше нічого. Але ні, це лак такий, який доглядає за вашими ну, ноготочками, ногтями, пальчиками. І я зараз покажу, як він виглядає на моїх пальцях.
Ось так виглядає, вони гарно блистять. Такого кольору гарного, персикового, можна навіть сказати. Ніжний такий колір гарний. Рекомендую. І далі це є ось така от футболочка, вона просто, по-моєму, така крута. І. Ой, фокус. Тут в мене нема фокусів, тут є фокус. Окей, як би так. І тут намальовано все, що я люблю. Я люблю ніжно-фіолетовий колір, я люблю кетчуп, я люблю картоплю фрі, я люблю дощ з картоплі фрі. Далі це просто вирви око, яке рожева штучка. М. Схожий колір, дуже схожий, по-моєму. М. Це просто так знімає стрес, що я не можу, він такий рожевий. Далі це ось така кепка. Вона дуже крута, по-моєму, просто. І. Стоп, я вже говорила про кепку. Е. Далі це така настільки крута кофточка, що я не можу. Це ось така кофточка. Тут написано My Own Boss. Ось. Тут таким білим написано. Прям білим. Спочатку, може, вам подумається, що це якесь платячко, але ні, це маєчка. Це просто, ні, напевно, по довжині, але я взагалі люблю всі маєчки заправляти в штани. На цьому все. З вами була я, Іра. Всім пока!